Привіт, я Даша Астаф'єва, і сьогодні я приймаю участь у благодійному аукціоні підтримки фонду Stand With Ukraine. Мій лот – це футболка, яка постійно нагадує, що я українка. Вона підіймає настрій і, сподіваюсь, вона також буде підіймати настрій тим, хто придбає цей лот. Дуже дякую вам за участь. Дуже хочу, щоб ті добрі справи, на які направлений аукціон і підтримка, все ж таки були зроблені. Буча – це серце України, а Україна – це зараз серце нашої планети. Друзі, будь ласка, приймайте участь, підтримуйте ЗСУ, підтримуйте розрушені місця України. Давайте разом до перемоги. Дякую.